Виробничого майна, виходить, теж ми платимо, якщо більше площа.
Угу.
Да.
Да, якщо більше.
Якщо
1%.
Ні.
Ні, 0,5.
5, 0,5. 0,5.
0,5% від Да, ми ж зменшили.
Торгівля. А.
Ми тоді говорили за один, потім зменшили до 0,5.
Ми тільки ми залишили на ці ігрові зали.
На публічні дома ми лишили 2%.
Казино публічні. Публічні. Виступи.
Там, де виступають.
Да. Публічні дома, виступають.
Що там?
Ну, ви просто, напевно, зачитайте, скільки про виконання, ми вже все виконали.
Ну, да, бо в цифрах так роз'ясніть, щоб було, бо простіше було.
Да.
До загального фонду надійшло 4 мільйони 523 тисячі 236 гривень і 9 копійок.
Який дохід, який розхід, який перерозхід.
При плані 3 мільйони 889 тисяч 807 гривень. Перевиконання склало 116% в сумі 633 тисячі 429 гривень. По видатковій частині в розрізі по доходах у нас перевиконання йде по орендній платі за спеціальне використання лісових ресурсів, виконано на 175%. Акцизний податок з реалізації суб'єктами господарювання на 126,3%. Податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки сплачений юридичними особами 382,3 виконано. Земельний податок з юридичних осіб на 217% виконано. Орендна плата з юридичних осіб не виконано. План був 372 тисячі 160 гривень, виконано на 328.
Чого?
Не доплатили юридичні особи.
Не.
Орендна плата з фізичних осіб, перевиконання є на 230 виконано відсотка. Єдиний податок з юридичних осіб виконано на 247%. Єдиний податок з фізичних осіб на 122%. А єдиний податок сільськогосподарських товаровиробників не виконано. Планували ми 320 тисяч, що поступить за перше півріччя, поступило тільки 270 тисяч.
Що там далі?
Державне мито не виконалося. Планувалося 3850, поступило 3600. Ну і дотація, яка планувалася за перше півріччя, така і поступила. 1 681 458 гривень. Видаткова частина сільського бюджету за перше півріччя виконано на 87,4%.
Не дорабатывай.
Плану було на 6 місяців 4 мільйона 633 тисячі 657 гривень, а виконали на 4 мільйони 48 тисяч 679 гривень. По спеціальному фонду доходи склали 306 тисяч 913 гривень 89 копійок. В нас почав гарно поступати екологічний податок. Він поступив 95 тисяч 151 гривня. Ще в нас поступив такий податок, як грошове стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природного середовища 3 тисячі. Від надходження коштів пайової участі надійшло 13 тисяч 800. Також є в нас такі доходи, як надходження від плати за послуги, що надаються бюджетними установами. Плата за послуги, що надаються бюджетними установами з їхньою основною діяльністю, це клуби, танці і батьківська плата, надійшло 137 тисяч 212 гривень. Плата за оренду майна бюджетних установ, орендарі сплатили 13 тисяч 640 гривень. Благодійні внески та дарунки на суму поступило 39 тисяч 428 гривень. І кошти отримуються бюджетні установи від організацій, це на громадські роботи 6 тисяч 88 гривень.
На 39 тисяч це поступає в більшості садочки благодійні.
Да, харчування від батьків.
Ну це що, да, батьки потім.
Харчування, потім да,
Потім вони беруть собі там дитину, те, що вони.
вікна і все остальне. Видаткова частина по спеціальному фонду використані кошти 462 тисячі 679 гривень.
Хто у нас по спецфонду отримує зарплату?
Громадські роботи. Оце, що йде співфінансування 50 на 50, 50 в загальному, 50 спеціальному.
Олеся Петрівна, у нас ще є така Блохіна, отримує заробітну плату. Це хто і за що?
Вона в нас на замінах сторожів чергових.
Коли ті в відпустку йдуть, то вона їх міняє.
Ага. Ну, бо вона йде якось окремим рядком. Просто хотілося уточнити.
Вона окремо, вона і не йде в загальному списку працівників Зорянської сільської ради.
Це було в відпустці.
А ви її, а я поняла, а ви її не, її видно в ЄДАТі?
На банк. Вона в банку особисто.
Видно.
Нам треба закривати це, якщо я не помиляюся, то там є ячеєчка персональні дані.
Да.
Коли йде людина одної фамілії, а не загальної, це треба ховати.
Ага.
Такі суми є.
Уточню.
Ну, перепитайте, бо я так пам'ятаю, що таке зауваження робили колись.
Угу. Уточню.
І ще питання по надходженнях юридичне, то що не виконано 80%, 74%, це в чому причина невиконання?
Орендна плата чи земельна? Які це?
Ну, десь у вас було.
Єдиний податок, от в нас не виконалося.
Угу. 84 і ось 88,1.
Ну, все добре. Не сплатили.
Так,
Або сільська рада неправильно підрахувала і поставила, зависила податок.
на місці бути, ви дали йому бензину.
Ну, ми ставили по надходженнях минулорічні.
Ну, то це по плану, а по факту? По факту є боржники?
Добре, я кажу, тому бензину дали Шаблію чи ні?
А ми не бачимо, ми не податкова, ми не перевіряємо підприємців, чи вони сплачують, чи не
Бензину Шаблію дали. Все добре, віддихай.
Зробив менше, заплатив менше.
сплачують.
Ні, ні, я по оренді маю на увазі.
Ні, це оренда.
Не, ну.
Я не беру податки єдині, оренда, оренду ви бачите.
Оренда. Оренда.
Юридичних ми в загальному. У нас один рахунок і все туди сплачують. Це треба давати запит на або на казначейство, щоб вони...
Податковий, податкова.
Ну, казначейство скидує на флешку і вже в комп'ютері сидиш, вибираєш.
Ну, то
Але всюди переважна більшість не пишуть, хто.
Ну, але хто за цим слідкує? От, наприклад, податок.
Податкова, да, вони ж так.
І наказує податку, якщо вони не платять.
Ну, колеги.
Ні, ну так може, якщо раз не пройшло, другий раз не пройшло, то можна не платити вже.
Ми не можемо зобов'язати людину чи підприємця надати квитанцію про сплату. Ми не контролюючі.
Ні, то я зрозуміла, я просто маю на увазі, що
Ну ви знати можете, хто не платить. Якщо це запит зробити на податкову, на фіскальну службу, щоб ви визначили.
Ну так же ж?
Ну, можемо дати запит, щоб... Але чи нададуть?
Ну, зобов'язати, зобов'яже другий орган, навіть не ви, але якщо
Але щоб запит дати, так. Да.
Щоб знати, хоча б бачити
дати запит, чи
Це ж наші
інформацію.
всі платять.
гроші, ну.
Так.
Ну, бо так зараз може і не проходити. Хтось може старанно платити, хтось може побачив, один рік не пройшло, другий рік не пройшло.
І все нормально, ніхто не.
Ну.
Ні, ну фізичні особи платять хорошо, там виконання 200%, юридичні не платять.
Да, фізичні, да.
Ні, ми
Просто я так зрозумів, що і ставки змінилися в процесі року, так же ж? На оренду процент збільшився, так же? Гроші ті збільшилися. Люди, може, поплатили по-старому. А
А ми
Ні, ну то вони, я розумію, що вони платять по-старому, і потім воно виявиться, то це і не в їхніх інтересах.
вони не доплатили просто. Знаєш.
Таке теж може бути, але ж теж тоді все одно, хто орендує, треба ставити до відома.
Бо вони тоді заплатять
Все одно ж це повинно контролюватися якось.
100%.
Ну, ставки же ще опубліковуються в газеті в масовій інформації.
Ну, сама заміть. Так само за податок на нерухомість. Мають з податкової приходити до всіх квитанцій. Вони будуть приходити?
Ні.
Або якщо прийде, то та людина візьметься за голову, бо буде думати, де в неї взялася та нерухомість.
Знаєш, що податківці ведуть це діло хорошо. І вони і дзвонять, і телефони мають прямі.
Ну, я не думаю, що до 30-го числа до кожного прийде квитанція.
Ну, 30 числа вже треба сплатити.
Та ні, вони наразі
Мирослава Петрівна чому це сказала?
Ні,
Що переваляться на сільські ради.
Вони заквитанції.
до 30-го вже треба сплатити.
Платити.
Ну, я ж говорю.
Вони все кидають на сільські раду, та здають на колени,
Мала бути до 1 липня мала бути.
Ну.
беріть там роз.
А квитанцій нема практично ні в кого.
Так?
Може, в одиницях.
Так само і в податках, в
Ну,
Повідомлення.
підприємців. Повідомлення, вірніше.
Да.
Це ми бажано проконтролювати, у нас є достатньо.
що по звіту виконання? Приймаєте до уваги.
У нас немає іншого. Нам треба затверджувати його, так? Бюджетна комісія.
Да, бо ми не зможемо перевиконання направити, якщо не затвердимо.
Да, рекомендувати затвердити. Бюджетна комісія голосує.
Пропонуєте?
Пропонуємо затвердити. Хто за?
Проголосували. Так, до третього переходимо. Про доповнення до програми соціально-економічного розвитку сіл Зорянської сільської ради на 16 рік.
Також були роздані дані проекти.
Читала зараз.
Доповнення та зміни до програми. Я сумніваюся, що це.
А я не бачу програми соціального розвитку по ОСББ.
По СББ, які оці 100, а ми були на попередній сесії.
100 тисяч.
Добавили.
Ну, але ж вони тут має бути, та ж плани є всього. Воно не буде в факті і в змінах.
Ні, у нас окрема програма по СББ прийнята. Ото ми приймали положення, програму та положення. Вона не включається в цю програму до соціально-економічної.
Тут так. Ну, всіх є, може зачитати.
Що?
Всіх є, так? Да?
Та є кожному, якщо. Трошки тут поганий цей шрифт.
Тут ще більш-менш видно. Ну, вже по геодезії це буде два останніх села.
Ще ні, ще Новостав, Білів і Диків. То ми хотіли ще, щоб Білів, але щось він не надав, він десь помилився, Зозів написав, то десь мав скинути смс-ку цих, то так і не скинув. Новостав 40, майже 5, 44 700.
45, да.
І ті села десь до 20, 18, 19.
Михайло Миколайович, на Зоря, поточний ремонт вуличного освітлення, де це планувати? 36 тисяч.
Зараз.
Як?
36 тисяч.
36 тисяч.
Зараз скажу. Поточний ремонт вуличного освітлення Садова і 1 травня.
Новий немає.
То садову вже зробили. Нової немає, щоб хоча б нову разом з Конституцією, щоб вони там.
Конституції трасу.
І 1 травня зробили.
Да.
До кінця року.
Ну, бо якщо буде все, да. Щоб нову поміняти, там треба поміняти фонарі і зробити біля домів Конституції.
Але тепер нюанс.
І траса Рівне Луцьк
Да, і
Там на...
зробили.
траса, оце, що ми тоді виїжджали, здається, з Юрієм Миколайовичем, щоб по трасі оце зробити,
Да.
Я поняв, Микола Іванович, на новій вже залишилось тільки один ліхтар світити.
там теж так. Так, там вже
Може,
Ну, будемо
ну.
хоча
У
є десь там
б
мене вже
40 лампочок є.
лампочки.
навіть є, він виїжджав, вже попередньо є кошторис, скільки там воно має бути, щоб.
Ну, у нас така проблема в Зорі взагалі складається.
Ні, Микола Іванович, кошторис, да. Ні, бачиш, там виходить від Конституції всіх будинків, через гідропарку і на трасу.
А хутор стояв темний більше 2 неділь. Повністю темний стояв. Ні одної лампочки не світилося. Починаючи від амбулаторії і закінчуючи Чебурашкою, жодної лампочки. Люди йшли на зміну і не раз зверталися, що зробіть щось, йшли на зміну, темно.
Просто, просто вообще.
Ну, те саме і там. І оце
Але те чергових заходжу, питаюся, як чергування, чи світло, все, світиться, все добре, все в порядку.
Ну, вони там не бачать, вони там не бачили.
Мічуріна казали, що темна була теж.
Михайло Іванович, поки до ремонту вуличного освітлення, можливо, там хоча б через опору так само закрутити ті лампочки, якщо є в Микола Іванович, як.
Там воно через опору і ставимо, але не знаю, якщо скоро будемо робити, то не бажано його там закручувати.
Ні, лампочки є, ми зараз. Лампочки зараз є, але тільки що поки що не брали у зв'язку з тим, що був день трошки довший, знаєте, що фактично до 22 години було видно, то ще так, ну, вже там є десь вон заявка по заставі, коли то на зборах чоловік підходить, коли закріпили.
Да. Ну, є вже там Деревну, ну і...
Ви ж не думаєте, що за про одну будівлю.
Микола Іванович, а коли це можна зробити?
Треба нам вирішити буде, якщо будемо вже робити ту реконструкцію, вішати фонарі, то для чого будемо
Ну,
А
лампочки?
бачите, поки
Якщо воно буде в цьому місяці робитися, то
лампочки в нас є?
У нас щось там трошки ще є,
для чого будемо крутити лампочки?
ну немає ж, бачите, немає навіть
і ми можемо закупити.
Ми можемо вже
поки грошей забити. Ще поки грошей.
Дивіться, по новій він пройшов оце від траси, нову від траси аж до газової служби.
висвітлити прозоро і гаю. Це ж не щось складне.
Ну, можна.
Я от не знаю, напевно, ще й включили ті, що вони сюди йдуть до цього, до.
До Рівне Луцьк?
Ні, до.
Провулок.
Як він, до комунгоспу.
А.
Ага.
То виходить на 23 900, ну майже на 26, але то так вони образно, ще може бути плюс-мінус, ну, в меншу сторону.
А кількість ліхтарів?
Ну ці всі повністю, і так само, так як вони є, не на кожному. Да, один в один.
Один в один.
Це щоб ті зняти, а просто начепити, так як по 1 травня, ну, на ті самі залишиться, але щоб так, кріплення одне.
Угу. Кріплення. Ну так, там ж мережі нічого не треба.
Вони були почали би робити ще на 1 травня, але в зв'язку з тим, що там треба перехідники, то так і вони зараз десь в гощі, чи то я сьогодні з цією директор спілкувався, кажу, бо ми ті договори на реєстрацію взяли. То вона каже, що з нового тижня мають під'їхати.
Я маю
Ну, якщо тут нас на нову грошей не забивали.
Ну теж, ну не забивали, бачите, бо їй, щоб все зробити, треба 24 тисячі.
перевиконання 9 місяців.
В крайньому випадку,
По 9 місяцях
Да,
якщо і
теж є
ще 9.
зробити, щоб і нову, і щоб зробити Конституцію, то
перевиконання.
Я думаю, там більше буде.
там, ну, треба трохи більше.
Микола Іванович, а Конституція ще не порахована, чи так само вже є?
Ні, Конституції ще ні, бо тому що там треба з тими домами трохи там. Ми тільки Конституцію це зробили, що між школою і між Жовтневою і той провулок там, де ви тоді виходили.
Ну, але тепер не все так просто. Вони вже порахували. Ну, а як це буде в плані
Ну там гарно світиться.
Ну і так само і тут буде, так само на тих самих великих буде, що ну.
заключення договорів з 1 серпня?
То ще давайте тут трошки почекаємо, щоб де.
Вони ж можуть і не виграти.
Ну давайте тоді, якщо можна,
Закрутимо тоді.
Ну, ми маємо чітко
да, закрутимо пару лампочок.
Або закрутимо, да, лампочки є, вон є всі, ми
пояснити, що з
Є.
фактично не використали, там щось одну чи дві ми
Закручуємо.
3900 ми не зобов'язані показувати у програмі Прозоро.
використали, ті решта всі лампи. Але просто, що знаєте, ну в зв'язку з тим, що були погодні умови, то верніше сьогодні до 22-ї на дворі видно.
Ну да,
То.
Ми просто робимо звіт договорів
це я був в отпуску, не брав ні вишки, нічого, я ж був в відпуску.
Да.
А як зараз в ручному керується це освітлення, чи як?
і оприлюднюємо звіт.
Ні, таймером йдуть.
По зорі зараз зробили, що вже, да, вже є оці, що вже теж там.
Таймером?
10:00, 22:00 включають.
Сьогодні вже переведено з 21 до 5.
Вже по селах, бо в нас вчора в Сторожуки вже включилося з 21:15.
А було з 22 до 4.
Ні, включалося,
А тепер вже бо ж день чим раз трохи.
Ну, положення описано
А сьогодні вже я перевів.
Ще так само маємо цю зробити.
все від 3 до 5 по одному, від 3 до 50 по одному, від 50 і вище.
Як це? А, до речі, воно вже є навіть по Ломоносову. Це туди як за церкву, так, щоб ну.
Якби більше дається часу, ну а там вже,
А по Пушкіну що там?
І по Пушкіну на 30 312.
я не знаю, вон, будь ласка, положення.
Ну. По Пушкіну там є трошки, бо там якось вони щось такий провід остається.
Тут в мене то заложувало, то він
А тут теж по Ломоносову майже провід є, лишається, тільки самі фонарі, то на 8 з копійками.
Ну, це уточнення вже це сама
Ну. То це,
Вже десь воно це.
до кінця.
якщо буде все добре, то ми в цьому році їх зробимо.
Ну, не викидається.
Так що ці, бо вони, я кажу, вони об'їжджали, вже мають. Скільки що так, плюс-мінус. Ну, вона, я кажу, була Садова 7955, а фактично по факту вийшло, ми її маємо проплатити 6790, то на 1000 різниці. Так само і тут, якщо було 12, 20, 23, то можливо воно коливається ще.
А там, де пише я по співфінансуванню дорогу, ну я знаю, що от 45 тисяч, тут буде 1,5 мільйона, тут Юрій Миколайович нам казав, планується.
Це так планується, да, якщо буде все добре. Ну, якщо дадуть, держава дасть на область, а область скине сюди. Що щось не перемінює.
То вони будуть грати тендер, а ми тоді будемо тих 3% платити. Так я розумію?
Ну там, якщо до 1,5 мільйона, то може і не. Щось він казав, здається, і без тендера, ну. Це і від Бердихіна.
Ну, зараз все у нас
А
Все буде від
робити.
зараз може вже буде.
3 тисяч зараз буде все, тільки до порогові і 50.
Ну.
Ну, яка різниця? Хтось прийде та зробить, то ж не питання.
Ну, але я от сьогодні спілкувався з Бабак, оце що по світлу, ну.
Співфінансування не буде.
То вона каже, що до 200 тисяч як робили, так і будуть робити сміло, не буде там ніяких поточним ремонтом. Щось там. Чи вони собі можуть.
Читайте порядок, ви що, смієтесь?
Ні, ну нам теж чітко були роз'яснення.
До скількох тисяч?
З 3 тисяч до 50, ні, з 50 до 200 подається на оприлюднення звіт заключених договорів. А з 3 до 50 ми не зобов'язані.